Мир вам, люба церква. Коли на твою країну напала сусідня держава, не просто говорити про мир. Я не знаю, як ви сприймаєте останні події того, що відбувається у нас, в нашому домі. Я заздрю тим, хто може відсторонитися. Я заздрю. І дуже спокійно так дивитися на те, що відбувається. Не знаю, як кому, мені дуже боляче особисто. І мені дуже важко. Розуміючи те беззаконня, яке чинила попередня команда керівництва держави, розуміючи те беззаконня, яке чинить зараз Росія в Криму, бо те, що там відбувається, люба церква, це беззаконня, їде на беззаконня і беззаконням поганяє. Я ловлю себе на тому, що я прагну бачити справедливість. Я прагну бачити, як Бог ставить речі на свої місця вже сьогодні. І не бачачи цього сьогодні, я відчуваю, як мені піднімається, піднімається гнів якийсь, якийсь праведний гнів. На розум приходить Давид. Людина, яка зазнала багато, дуже багато несправедливості і беззаконня в свою адресу. Багато років він тікав від переслідувань його, постійно прагнув ближні його вбити. І він сам писав, що сльози стали його щоденним ложем. І я хотів би, щоб ми зараз пороздумували на, над словами, які він залишив. Я хочу, щоб ми подивились на тридцять шостий псалом. Перших сім віршів з першого по сьомий, перша половина сьомого. Це писала людина, яка знала, що таке беззаконня. тридцять шостий псалом. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців. Не май заздрості до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на Нього надію клади. І Він зробить, і Він випровадить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь.
Жди Господа мовчки і на нього надійся. Подивімося, Давид показує нам, що коли ми бачимо несправедливість і беззаконня, людям властиво реагувати двома способами. Це природня реакція людини, коли вона бачить беззаконня перед своїми очима. Або впадати у гнів, або виникають відчуття типу, а може й мені варто таким способом і таким стилем життя керуватись. А чому? Що я гірший? Передивіться, саме таким чином люди реагують навколо нас. Прислухайтеся, коли ви чуєте, як люди дискутують події сьогоднішні. Що ви чуєте? Або виливається гнів, іноді, як правило, дуже агресивний, який супроводжується прагненням відновити справедливість любими способами. Іноді такими способами, якщо його реалізувати, цей спосіб, то ці ж люди, які прагнуть справедливості, перетворяться в тих самих беззаконників, а може навіть і гірше. Всі, напевне, бачили, по телебаченню показали, як працює сьогодні команда партії «Свобода». Діють з хорошими мотивами, да? Ніби. Але людський гнів проявляє себе і перетворюється в тих самих беззаконників, проти кого Майдан стояв. В тих самих беззаконників перетворюється. Відразу нагадуємо собі цю істину з Новому Заповіті, яку писав апостол Яків. В першому розділі він казав: «Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої». Це як пожежа, яка, піднявшись, робить, може наробити багато лиха і жодної користі не принесе. А друга, або друга звичайна реакція. Одна – це гнів, або друга реакція. Людина зупиняється і починає говорити собі, чому йому можна? Йому все сходить з рук. Він, у нього все ведеться. Наглість – друге щастя. Стелить свою дорогу беззаконням, і в нього все виходить. І має успіх.
Давид нагадує реальність життя такої людини. Він говорить, коли ти запалишся гнівом, пам'ятай, що те, що ти бачиш, це не кінець. Прийде день, і ці злочинці будуть покошені, як трава. Коли це буде, ми не знаємо. І цей день не в наших руках і не в нашій владі. Але він точно прийде. Гнів і заздрість – звичайна реакція людини на беззаконня. А ми повинні розуміти, що ми всі маємо таку тенденцію так реагувати. Ми всі маємо, бо ми з того самого тіста. І Давид не просто каже, не гнівайся, не заздри. А що робити взамін? Як протидіяти цим емоціям, які в нас піднімаються? Він радить озброїтися кількома настановами, виробити для себе кілька принципів. Давайте звернемо на них увагу. Третій вірш, він каже, надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Коли ти бачиш беззаконників і злочинців, ти надійся на Господа. Тому що Він той, хто ставить речі на свої місця. Він той, хто нічого не забуває, і від його ока нічого не вислизне. Ісая повторює цю думку, надійтеся завжди на Господа. В двадцять шостому розділі він каже, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Господь той, хто відновлює справедливість. Він вічна твердиня, яка ніколи не захитається. Тому Давид закликає, надійся на Господа. І що ще? Дуже важливий момент. Бережи себе від того, щоб ти робив беззаконня. Беззаконники ведені своїми пожадливостями. Їхній гріх їх сам піймає свого дня. Ти провадь своє життя в чистоті, він каже. Ти тримайся правди й добра. Бо спокуса піти дорогами подібними в кожного з нас завжди є. Спокуса завжди поруч. Опуститися і впасти в те саме беззаконня, яке роблять люди, які ми, яких ми бачимо. Там трошки прибрехати. Незнайоме? Там трошечки прихопити те, що не зовсім належить нам, але так би і нікому належить, не належить. Ну то яка проблема? Там маленький конвертик на лапу комусь чи в кишеньку запхати, щоб рішити свої справи будь-якого плану, майнового, так далі.
Зрозуміємо, корупція, як явище, вона стоїть на беззаконні. Тому що коли все робимо законним шляхом, все робимо так, як треба, як вимагається, нікому ж нічого ніколи давати не потрібно. А ловім себе на тому, якщо прагне комусь щось сунути, ловіть себе на цьому, ви робите беззаконня. Тому що коли крутимо, викривлюємо свої дороги, тоді треба платити. Бо всі розуміють, і ті, з якими маємо справу, чиновниками і так далі. Він ж розуміє, що ти прагнеш беззаконня. Ти хочеш, щоб зробилося швидше, ніж треба, щоб зробилося інакше, ніж треба. Ну, тоді він каже, давай плати. Це беззаконня, люба церква. І вже наші руки нечисті. І сумління наше спокійним бути не може. Ну бо як? Як можемо бути спокійні? Як один мій родич, він живе в Росії, член церкви понад двадцять років, співає в хорі, їхній хор дуже багато подорожує за кордоном, вони популярні. І він мені розказує, йому вже довший час пропонують зайнятися дияконським служінням. І він каже, я відмовився. Я питаю, чому? А він мені каже, ну, ну як я можу бути дияконом? Я постійно даю відкати. Для тих, хто не, не орієнтується, що таке відкати. Це коли державна інстанція замовляє в, в якоїсь фірми роботу, і чиновник каже, скільки ця робота коштує? Ти кажеш, фірма каже, сто гривень, грубо, так? Чиновник каже, давай запишемо двісті. сто ти своїх візьмеш, а решта сто візьму собі я. Тобто беззаконня в такому самому чистому дистильованому вигляді, яке тільки може бути. Він мені каже, я даю відкати. Як я можу бути дияконом? І такий парадокс. З одної сторони, ніби любить Господа і прагне жити в чистоті, з другого боку, прекрасно розуміє, що він чинить беззаконня, бо відчуває повний докори сумління, що дияконським служінням він займатися не може. Бо він дає відкати постійно. Це його хліб і, і, і вода кожен день. Його життя і робота. Як тоді ми можемо чекати якісь благословіння, якісь пробудження, якщо члени церкви отакий стиль життя? Забудьмо, люба церква, такого ніколи бути не може. Бог не може благословляти. Він не людина. Він не людина. І він не дивиться на обличчя, які ми гарні, чи як класно ми співаємо в хорі, чи будь-де інше. Він не людина.
Господь каже, завжди дивись на Господа, надійся на Нього, і ти веди своє життя в чистоті. Наступний, четвертий вірш, він каже, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Хай Господь буде розкіш твоя. Один проповідник сказав, якщо ти хочеш перевірити своє нутро, що в тобі є, він сказав, найкраще це покаже випробування насолодою. На перший погляд дивне твердження. Здавалося би, біда покаже, що, що така справжня дружба, що таке. Але ви знаєте, подивіться на життя. Брат попереді мною згадував. Навіть безбожники, коли біда, починають згадувати про Творця. Як тривога, то до Бога. Всі ж знають, всі ми знайомі з цим. В Росії, в російській естраді роковій є гарна пісня, вона, там є фраза в одній. Не бывает атеистов в окопах под огнем. В окопах под огнем атеїзм випаровується. Але коли все спокійно, життя рівномірно укладене, все, ніяких загроз, ніяких викликів, ніякої кризи. От тоді кожного є шанс відслідкувати, що наповнює моє нутро і в чому ти черпаєш насолоду свого життя. От тоді кожен з нас може чітко побачити, яке моє нутро і в чому моя розкіш. Давид закликає, щоб наша насолода, наша радість, моя потіха, задоволення було в Бозі. Бо коли Бог буде на першому місці, тоді все буде на своєму. І тоді Він задовольнятиме прагнення нашого серця. Він тоді той, хто відповідає по, по чистоті твого серця. Він той, хто віддає, хто виповнює і набирає повному, повний твій дім, твоє життя, твоє задоволення. Тоді той спокій і мир, і от те задоволення. В п'ятому вірші він продовжує розвивати думку і говорить: на Господа здай дорогу свою. І на нього надію клади, і він зробить, і він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь.
Давид говорить про плани життя, про майбутнє. Як бути далі? Так, зараз я бачу, беззаконник процвітає. Беззаконники мають успіх. Я буду класти свою надію на Господа, який той, хто поставить речі свого часу в правильні місця. А ти, друже, здай свою дорогу на Господа. Я мої плани, мої мрії, мої сподівання від майбутнього покладу на нього. Свої очікування. І Він влаштує. І прийде день, коли ти отримаєш по своїй справедливості і по чистоті своєї дороги. Господь випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Особливість світла в тому, що його далеко видно. В абсолютній темряві запалена свічка дуже яскраво видима на двадцять п'ять кілометрів. Це наука. Запалена свічка. Зараз сонця не видно, але ви бачите, коли сонячний день, все відкрите, все видиме. Господь каже, ось так виведе він справедливість праведників на огляд багатьох. І всім вона буде зрозуміла і видима. Але ти надійся на нього. Нехай він буде розкіш твоя. Укорінюй своє життя в ньому, в його правді. І його шукай, бо тим, хто шукає його, він дає нагороду. Але ще один останній момент, який я хочу звернути увагу, Давид зауважує, поки все це відбудеться, не спіши відкривати своїх уст, щоб нарікати, щоб виявляти своє незадоволення. Спокійно чекай на нього. Він говорить в сьомому вірші: чекай Господа мовчки і на нього надійся. В інших перекладах заспокійся в Бозі. Не тривожся, сядь в спокої перед Господнім лицем. Цей момент, на мою думку, є одним з найважчих, принаймні для мене. Я грішна людина, багато помиляюсь. І це зовсім непросто заспокоїтися і мовчки чекати на Господа. Але саме це очікується від нас. В спокої і певності чекати на Господа, який знає ситуацію достеменно, який віддасть беззаконникам згідно їх діл, який бачить нашу справедливість який подасть нам свою поміч відповідного часу. Те, що писав Давид, воно актуально для всіх рівнів стосунків, які ми маємо навколо себе. Чи це мої стосунки з моїм сусідом, чи це мої стосунки в колі сім'ї, чи це міждержавні стосунки. Останні події показують, держава Росія хоче нас принизити. І я бачу, народ України впокорюється. І це та дорога, якою нам іти. Покорюватися перед Господом. І шукати від Нього. Очищати свої руки від беззаконня. І шукати Його, покладати надію свою на Нього. Бо тільки в Господі, в Господі вічна твердиня. На закінчення я хочу зачитати останні кілька віршів цього ж тридцять шостого псалму, починаючи з тридцять четвертого вірша і до сорокового. Цей же ж псалом, останні шість, сім віршів. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе. Щоб успадкувати землю, ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув, і ось немає його. І шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, могутність безбожних загине, а спасіння праведних від Господа. Він їхня твердиня за часу лихоліття, і Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Чи не про нас ці слова? Хотілося, щоб це були слова про нас, про нашу сім'ю, про нашу церкву, про наше місто і про нашу країну. А Господу нехай буде вся слава, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Амінь.